Франшиза «Крик» повертається. Привіт всім фанатам Гостфейсу. Сьогодні ви дізнаєтесь всі новини, чутки та теорії про майбутній фільм «Крик сім». Будемо йти по хронології подій. Про те, що буде сьома частина, було відомо ще до виходу шостої. Тоді було багато чуток, що сьома картина завершить історію Сем, і у потенційній восьмій може повернутись Нів Кемпбелл. Після виходу шостої частини офіційно було оголошено, що через рік на нас чекатиме сьомий фільм, а Меліса Баррера та Джена Ортега повертаються до своїх ролей. Потім розпочався усім відомий страйк, через який багато проєктів тоді не змогли розпочати зйомки. Тоді і почали ходити чутки, що Джена Ортега не встигне одночасно знятись у сьомій частині та у другому сезоні Венздей, тому її роль буде скорочена до другорядної. А потім почали з'являтись чутки, що Ортега запросила гонорар у десять мільйонів, через що у неї і розпочався конфлікт з продюсерами, але це ніким не було підтверджено. І от, після завершення страйку, коли у картини вже були сценаристи та режисери, коли за кілька місяців повинні були розпочати зйомки, а у мережу почали зливати начебто інсайдерську інформацію про те, що у сценарії фігурують не тільки герої шостої картини, але і Сідні з Марком. Несподівано для всіх з'являється новина, що Меліса Баррера була звільнена з «Крику сім». Одразу після цього з'являється новина, що Джена Ортега також не повертається через конфлікт графіку з другим сезоном Венздей. Але хто знає, якою може бути справжня причина. Можливо, її недомовки з продюсерами були не чутками, а можливо, вона вирішила підтримати Барреру та не повертатись. Після цієї новини «Крик сім» почав потрохи втрачати людей. Спочатку дві головні героїні, а потім і режисери. Здавалося, що ще місяць і Paramount оголосить, що продовження скасовано. Але сталося те, на що вже ніхто і не очікував. Нів Кемпбелл оголосила, що офіційно повертається до ролі Сідні Прескотт. І не на роль запрошеної зірки, а на головну. І це була не єдина новина. Кевін Вільямсон, який написав сценарій для перших чотирьох частин «Крику», також повертається. З того дня новини та чутки про сьому частину виходять майже кожен день. Патрік Демпсі, який у третій частині грав Марка Кінкейта, який між четвертою та п'ятою частинами став чоловіком Сідні та батьком її дітей, веде переговори про повернення, які, здається, пройшли успішно. Бо актор звільнив свій графік на той період, коли мають проходити зйомки сьомої частини, а це кінець літа, початок осені. Звісно, який це Крик, якщо у ньому не буде Гейл Везерс. Кортні Кокс офіційно повертається, і вона все ще єдиний персонаж, який з'являється у всіх частинах франшизи. Була новина, що одна з зірок нової трилогії Хеллоуін веде переговори про роль у фільмі. Пізніше стало відомо, що це не була Джеймі Лі Кертіс, як хотіли всі, а Джуді Грін, яка мала б зіграти роль сусідки Сідні та Марка, яка ненавидить її родину через те, що вважає небезпечними. Але акторка з проєкту вибула з невідомих причин.
Був оголошений кастинг на три головні ролі молодшого складу віком двадцять років. Шукали двох дівчат і одного хлопця. Одна з цих ролей мала бути нянею для дітей Сідні та Марка, а інші двоє її друзями. Якщо вірити злитій інформації, то у сценарії є сцена, де Сідні проводить співбесіду для няні і питає, чи дивилась вона франшизу «Удар», на що та відповідає, що ні, але це виявиться брехнею, щоб отримати роботу. Самі зйомки будуть проходити у Канаді, у маленькому містечку. Будинок для родини Сідні шукають за містом, посеред лісу. У сценарії розповідається, що жителі міста і сусіди знають, хто така Сідні Прескотт, і вони не хочуть, щоб вона принесла за собою Гостфейса у тихе та спокійне місто. Пізніше Нів Кемпбелл дала перше інтерв'ю, де розповіла про Крик сім. Я прожила із Сідні тридцять років і дуже вдячна, що можу повернутися до цього. Коли вони вперше прийшли до мене з цією пропозицією, я подумала, що мені робити? Я не хочу зіпсувати те, як ми завершили історію. Але вони почали з сильної позиції, тому я погодилась. Також я дуже рада, що Кевін Вільямсон буде режисером. Я думаю, що він хотів зробити це роками, і він на це заслуговує. Це його дитина, і він знає, що з цим робити. Несподівано Меліса Баррера заявила, що вона і не повинна була з'являтись у Крику сім, бо з самого початку у неї був підписаний контракт тільки на дві частини. Я хочу уточнити, технічно мене не звільняли, бо я не підписувала контракт. Я мала це зробити після завершення страйку, тому технічно вони мене не звільнили. Вони просто кинули мене. Наразі нічого не відомо і про Гейден Панетьєрі, яка грає Кірбі. Відомо, що у першому варіанті сценарію, у тому, де ще були Сем та Тара, вона була, але зараз її повернення під великим питанням. Щодо іншого акторського складу, то три головні ролі двадцятирічних героїв отримали Келлі Х'юман, Майло Манхейн та Ціон Морено, але це якщо вірити чуткам. Керрі Рассел та Гайл Гарольд також приєднались до акторського складу, але у невідомих ролях. Це також за чутками. А зірка американської історії жаху Леслі Гросман замінила Джуді Грін та отримала роль тієї самої сусідки. Також офіційно оголосили, що на нас чекає стрибок у часі, мінімум на п'ять років, щоб діти Сідні були вже більш-менш дорослі. Фанати цьому не дуже зраділи, адже події у франшизі завжди відбувались паралельно з нашими. І вони навіть запропонували свій розвиток подій, щоб сцену, де Сідні у п'ятій частині біжить з візочком, досняли і показали, що у візочку була собака, а її дівчата вже дорослі. Також продюсери зробили заяву, що у випадку успіху сьомої частини вона стане початком нової, вже третьої трилогії. Але і це ще не все. З Гостфейсом ніхто прощатись не збирається, тому на нас може чекати не тільки трилогія, але й продовження серіалу «Крик», на якого так довго усі чекали. І також окремий серіал у вигляді спін-оффу для Кірбі, де нам покажуть, як вона знаходить інших Гостфейсів, про яких казала у шостій картині. А на цьому у мене все. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, а також не забувайте правила, завдяки яким можна вижити у фільмах жахів.